На сьогоднішній день є офіційні докази, клінічні і експериментальні, щодо впливу молекулярного водню при понад 170 патологіях. І оці ефекти впливу водневої води є доведені. І на сьогоднішній день до мене приходить чимала кількість запитань: а коли ж очікувати ось цього впливу? Як скоро, за скільки днів чи місяців можна отримати той чи інший ефект? Шановні друзі, прошу зрозуміти, що ефекти є строго індивідуальні, і навіть ті чи інші ліки не завжди одному і тому ж підходять. Але можу навести вже ті навіть дані, які я отримую від споживачів водневої води, яка утворюється у цих чудових гаджетах, термосах, іонізаторах, генераторах молекулярного водню. Наприклад, така досить поширена патологія, як цукровий діабет, правило, другого типу, ефекти починаються відчувати вже навіть через кілька днів. Достовірно